Мікрорайон Пушкарівський, провулок Хорольський, дванадцять. Від самого ранку тут іде поточний ремонт міждворових проїздів.
Неодноразово люди зверталися і дійсно жахливий стан дворових проїздів. Є чітке розуміння, що пріоритет – це допомога Збройним силам України. Потрібно не забувати, людям потрібна базова допомога саме в ямковому ремонті.
З восьмої години на цій ділянці працює виконроб Василь Олексійович.
Приїхали, продули, ямки вирубали, продули, обмазали емульсією, он емульсія. І ложимо асфальт.
Полтавка Віта Григорівна не місцева жителька, проте часто буває в мікрорайоні Пушкарівський. Каже, тут завжди була жахлива дорога.
Я взагалі живу на Брайлках, то в нас там поремонтували, в нас давненько, ну хорошо. А на Половках тут дуже-дуже давно ніхто нічого не робив. Так що надіємося, що буде тепер гарно.
Місцеві мешканці мікрорайону Пушкарівський говорять, нарешті дочекалися ремонту і гарної рівної дороги. Згадують, якою проблемною була ця ділянка.
Отут яма на ямі. Отак нога в яму, я впала, в шість утра, руку сломала. Так це ж вечором взагалі я не виходжу, я боюсь, тому що, що со світом проблеми, що яма на ямі.
Була в дуже поганому стані, бо я вже навіть думала писати куди-небудь, щоб її зробили, бо дуже погано. Тому що навіть на самокатах, на велосипедах невозможно було взагалі їздити.
Закінчити ремонт дорожньої ділянки за адресою Хорольський, дванадцять планують вже за добу.